Доброго вечора, шановні глядачі! В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії вас вітаю я, Ольга Остапчук. І зараз про події минулого тижня. У неділю наше місто святкувало свій 609-й день народження. Про свято, яке об'єднало усіх дунаївчан, дивіться у нашому першому сюжеті. Розпочалось свято урочистою ходою центральною вулицею міста до міського стадіону, де традиційно відбулось святкування. Урочисту колону складали перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко, депутат обласної ради Сергій Пенюшкевич, голова РДА Юрій Кучерявий, голова районної ради Тетяна Панасевич, ветерани війни, герої праці та орденоносці, відомі люди краю, делегації від організацій міста, сільських та селищних рад, учні міських шкіл. По дорозі учасники колони поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку та до пам'ятного знаку 600-річчя міста Дунаївці. А на міському стадіоні розпочалось уже справжнє святкування, яке відкрив голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Звертаючись до дунаївчан, Юрій Володимирович зазначив, що Дунаївці – невелике місто, але в ньому дружньо живуть представники різних національностей, які своєю працею щодня примножують здобутки міста і району. Юрій Володимирович привітав дунаївчан з наступаючим святом, 75-ю річницею утворення Хмельницької області та побажав жителям району усіляких гараздів та реалізації задуманого заради благополуччя Дунаєвеччини та Поділля. Найщиріші привітання з нагоди свята від голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи дунаївчанам передав перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко.
Тому дозвольте мені ще раз вас привітати, побажати вам гарних успіхів, гарних досягнень, а нашому керівництву району не зупинятися на досягненням, йти рухатися вперед, і тому що саме з такими людьми можна мати гарні здобутки. Святом вас, дорогі мої земляки!
Вадим Дмитрович з нагоди річниці Хмельниччини вручив очільнику Дунаєвеччини нагрудний знак 75 років Хмельницькій області. Таку відзнаку отримали ще п'ятеро дунаївчан. Доброго настрою, удачі, оптимізму, успіхів у всіх починаннях, здійснення задумів та мрій побажав дунаївчанам і міський голова Станіслав Небельський. Кращі з кращих цього дня були відзначені грамотами обласної та районної державних адміністрацій та цінними подарунками.
У програмі святкування була робота наметового містечка, де майстер-класи представляли вихователі та вихованці закладів дошкільної та позашкільної освіти, театралізоване дійство іменами історії та сучасності «Прославляємо рідний край», концертна програма за участю переможця телепроекту «Шанс» Андрія Клименка. Але справжньою несподіванкою став концерт відомого рок-гурту «Друга ріка», який розважав публіку до пізнього вечора. Завершилося свято дискотекою та салютом. 16 вересня і маківчани відзначали День села. 16 вересня у Макові панував святковий настрій. Усі жителі від старого до малого зібрались відзначити 530-ту річницю рідного села. На свято до Маківської громади завітала голова районної ради Тетяна Панасевич, яка, вітаючи мешканців, побажала їм взаєморозуміння, міцного здоров'я, щастя та добра.
Живіть довго, будьте щасливими, примножуйте історію свого села, і хай в кожній родині, в цілому в громаді і кожного з вас особисто буде все добре. З святом вас!
За активну участь у справі розвитку села окремі жителі громади були відзначені спільними грамотами районної державної адміністрації та районної ради. Гарним подарунком для всіх маківчан стала святкова програма, підготовлена місцевими аматорами. А справжнім сюрпризом для усіх став виступ срібного призера 21-го міжнародного конкурсу мистецтв «Слав'янський базар-2012» волинської співачки Галини Конах. У п'ятницю у районній раді відбулася семінарна рада з секретарями сільських, селищних та міської рад. Порядок денний зібрання, яке очолила голова районної ради Тетяна Панасевич, складався з трьох питань. По першому, яке стосувалося оформлення матеріалів реєстрації місця проживання фізичних осіб, виступив завідувач Дунаєвецьким районним сектором управління Державної міграційної служби України в Хмельницькій області Володимир Коваль. Наступні два питання були присвячені темі майбутніх виборів. Володимир Анатолійович також ознайомив присутніх з формуванням списку виборців. А виступ начальника районного управління юстиції Ольги Михальської стосувався дотримання законодавства під час виборчого процесу. Підліткова злочинність – трагічне явище сучасності. Як його попередити і що ми, дорослі, можемо зробити для того, аби вберегти дітей та підлітків від необдуманих вчинків, котрі можуть зламати їм життя? Ці питання обговорювались на брифінгу, який відбувся цього тижня у районному відділу міліції. На зібрання начальник Дунаєвецького районного відділу міліції Олександр Марунчак запросив як працівників правоохоронних органів, так і представників відділу освіти та соціальних служб. Звертаючись до присутніх, Олександр Володимирович зазначив, що, на жаль, за останній рік показник кількості злочинів, скоєних неповнолітніми, зріс.
Причиною підліткової злочинності найчастіше є неналежний догляд за дітьми батьків, а також загальне зниження рівня життя, неблагополуччя сімей, які з втратою прибутку втрачають і моральні цінності, відсутність нормальних побутових умов. Все це призводить до того, що діти, прагнучи жити так, як усі, намагаються досягти бажаного шляхом крадіжок та інших злочинів. Дане ж зібрання покликане по можливості віднайти шляхи вирішення проблеми. Статистичними даними стосовно підліткової злочинності присутніх познайомив начальник штабу районного відділу міліції Віктор Рудий. Після того учасники брифінгу обговорили причини, котрі штовхають підлітків на злочини, та спробували визначити, як можна зарадити ситуації, що склалася. Свої думки з цього приводу висловили начальник відділу у справах дітей Наталія Яворська, головний спеціаліст відділу освіти Емілія Паламарчук, заступник прокурора району Сергій Наконечний, спеціалісти Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Обговоривши проблему, присутні дійшли висновку, що її можна подолати лише за тісної співпраці закладів освіти, правоохоронних органів, батьків та соціальних служб. Тому було запропоновано ряд спільних заходів, котрі будуть проводитись у районі з метою профілактики злочинності. Це все на сьогодні. А на завершення хочеться анонсувати цикл сюжетів, підготовлений нашою знімальною групою, які регулярно демонструватимуться одразу після випуску новин. Даний спецпроект носить назву «Спільні дії. Запорука успіху» і розповідатиме про гарні справи, зроблені спільно владою, громадою, підприємцями, словом, усіма, кому не байдужий успіх нашого району, його добробут та процвітання. Перший випуск спецпроекту дивіться уже сьогодні, одразу після завершення новин. А я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятаєте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Не так давно гучний шкільний дзвоник покликав дітей за парти. І хоча до нового навчального року були готові всі навчальні заклади, робота по вдосконаленню та покращенню благоустрою не завершується, адже одним із пріоритетів влади є забезпечення учнів належних умов для навчання. У цьому ми могли пересвідчитись на прикладі Великопобіянської школи, де цьогоріч зроблено чимало. Відремонтовано приміщення, замінено двері, облаштовано внутрішні туалети у корпусах старшої та молодшої шкільної ланки.
А незабаром відбудеться відкриття нової модульної котельні. Такі зміни відбулись завдяки спільній роботі як районної, так і сільської влади, так і громади села і спонсорів.
Новий навчальний рік 44 загальноосвітніх навчальних заклади району розпочали в приміщеннях, які радо їх зустріли, приміщеннях, які були багато в чому оновлені, в нових приміщеннях, які побудовані чи реконструйовані якраз у 2012 році. Хочеться сказати, що із таких великих об'єктів, які вдалося за 2012 рік нам ввести у дію, це харчоблоки Воробіївської загальноосвітньої школи 1-2 ступеня, Ставищанської загальноосвітньої школи 1-2 ступеня, абсолютно оновлений і перенесений у приміщення основної школи завдяки меценатам харчоблок Балинської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня. Рада відмітити і те, що всі загальноосвітні навчальні заклади, як і дошкільні навчальні заклади, у цьому році облаштовані на 100% внутрішніми туалетами, чим створено прекрасні умови перебування у закладах наших школярів та дошкільнят. Із планів, які ми маємо, які ми будуємо з року в рік, збуваються мрії наших дітей і вчителів, батьків. Зокрема, однією із проблем, яка була у нас, це облаштування Великопобіянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенем централізованою системою опалення, що з року в рік переносилось через брак коштів, через інші причини. І ось минулого року, коли в районі були збори в зв'язку із річницею перебування на посаді голови районної державної адміністрації Юрія Володимировича Кучерявого, постало питання перед губернатором Василем Степановичем Ядухою щодо проблемних питань нашого району. Одне із таких питань прозвучало як проблема Великопобіянської загальноосвітньої школи. Василь Степанович перейнявся нашою проблемою і пообіцяв втрутитись у її вирішення. І слова перетворились в дію дуже швидко. Район отримав субвенцій із обласного бюджету в сумі 990 тисяч гривень на облаштування Великопобіянської загальноосвітньої школи з централізованим опаленням. Сьогодні дійсно ми бачимо, як змінюється ця школа. Ці кошти використані на облаштування системи опалення, модульної котельні, яка вже є на подвір'ї школи, утеплені фасади двох приміщень школи початкової і школи основної. Завдяки меценатам і спонсорам, які підключились до ремонту такого грандіозного навчального закладу, облаштовано вестибюль загальноосвітньої школи, замінено вікна у їдальні. Роботи продовжуються, тому що підключаються і орендарі, і небайдужа до проблем школи громада села, сільський голова, Всі, хто причетний до навчально-виховного процесу у цьому навчальному закладі. Я думаю, що сьогоднішній наш репортаж із Великобіянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів буде першим, але далеко не останнім, тому що ми можемо і хочемо показати, як змінюється обличчя наших шкіл і зовні, тобто покращуються умови, і які у нас хороші, здібні діти, задля яких ми працюємо.
А як приємно учням було 1 вересня прийти у оновлену школу. Своїми враженнями та бажаннями вони поділились із нашою знімальною групою.
Мене звати Тетяна, я хочу розповісти про зміни, які сталися у нашій школі. Коли я перший раз переступила поріг після літніх канікул, в мене були дуже гарні емоції, коли я зайшла у свій клас і побачила ці ось батареї опалення. Тепер ми будемо у зимовий період грітися і нам буде тепло. І ще також, ну, правда, дуже мені сподобався наш коридор. Він дуже-дуже красивий, тут проведений капітальний євроремонт. І також у нас відремонтували столову, де поміняли усі вікна і поставили нові умивальники. У нас вже є внутрішні туалети. Ну, мені дуже сподобалося цього року наша школа.
Також у нас тепер відкрили дуже гарний спортзал з євроремонтом. Там буде дуже затишно для нашої футбольної та волейбольної команд.
Ну, наприклад, у нашій кухні зробили ремонт, поставили умивальники. Ну, нам, наприклад, дуже подобається, як готують смачно. Ми відвідуємо з задоволенням їдальню і кожного дня.
Після того, як у нас у школі закінчуються уроки, то в нас, якщо бувають якісь великі свята, то в нас у клубі у сільському будинку культури проводиться дуже багато концертів. Також після школи є дівчатка, які відвідують танцювальні гуртки, є гуртки англійської мови і багато-багато різного. Але ще б ми хотіли, щоб цих гуртків стало ще набагато більше.
А вечори шкільні проходять у вас у школі?
Так, бувають щоп'ятниці, також бувають дискотеки.
Ну, до нашої школи би не завадило хороших футбольних м'ячів. Ну, і, звичайно, можна і волейбольних ще.
На мою думку, я дуже би хотів, щоб в школу привели інтернет і купили нові комп'ютери. Тому що у нас дуже старі комп'ютери, ну і ними користуватися не дуже хорошо. Ну і ще що. Форми футбольні у нас, звичайно, є нові, але ми би хотіли ще запасні.
Регулярно тут відбувається і підвезення школярів. Хлопці, скажіть, з якого села ви добираєтесь сюди?
Село Мала Побіянка. 8 годин ранку ми чекаємо. Ну, десь 7:30 виходимо з дому і чекаємо, і приїжджаємо, і їдемо. Бо у нас уроки на 8:30.
Тобто у вас все добре, все влаштовано?
Да.
Для нашої школи були виділені кошти із обласного бюджету для того, щоб вирішити багато матеріальних проблем, які вже накопичувалися роками. При тісній співпраці з районною державною адміністрацією, з відділом освіти, з меценатами, при великій допомозі батьків, а також при підтримці наших обласних депутатів було здійснено великий об'єм робіт на поліпшення матеріального стану школи. Ми бачимо утеплені приміщення школи, облаштовані класні кімнати, ми бачимо зручності, які отримали наші діти завдяки здійсненому цьому ремонту. І перед нами залишається лише одне завдання – виховувати і навчати дітей такими, щоб вони були гідними будівниками нового суспільства української держави, щоб вони досягали гарних результатів у спорті, у навчанні, у роботі Малої академії наук, щоб вони здобували і множили свої досягнення у екологічних, естетичних конкурсах, щоб ми могли пишатися тими досягненнями, які має наша школа, і примножувати їх.